Привіт, це Ерік. Уявіть, що ви постійно за цим працюєте. Тобто кожен день по вісім годин, сім днів в тиждень, тридцять днів в місяці, триста шістдесят п'ять днів в році. До речі, я підрахував, що за компом проводжу в рік приблизно дві тисячі чотириста дев'яносто шість годин. І цікаво, що саме приблизно такий самий час у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Томас Едісон створив першу комерційну успішну електричну лампочку. Його команда працювала близько року, але саме стільки часу пішло до тестування понад три тисячі матеріалів для нитки розжарювання, перш ніж вони знайшли ідеальний варіант. Карбонову нитку, яка горіла до сорока годин. Тож за рік сидіння за комп'ютером можна було зробити винахід, що змінить світ. Але я творю дизайн. І ось давайте я розкажу, що ж мені дозволяє сидіти безперервно такий проміжок часу. Вирішив поділитися секретами з вами усидчивості та секретом, як я взагалі ходжу прямолінійно та не маю горба на спині. Перше і що найважливіше, це зручно бачити все на екрані. До речі, відео про мій монітор можете подивитися ось тут. Посилання на відео буде ще в описі. Чи варто брати саме дорогий монітор, чи ні, все ось там пояснюю, дивіться. А ось що точно мені зайшло до цього монітору, це кронштейн, який поза, позаду мене знаходиться, або ви його бачите. Мені подобається модель від OfficePro, особливо в чорному кольорі. Дуже пасує під мій чорний MacBook, під чорний килимок і мої чорні мішки під очима після довгого робочого дня. Казатиму конкретно про мою модель у відео, ви можете бачити її на екрані. Ось швиденько його характеристики, але тепер важливо, чому це must-have в роботі. Все дуже просто. Я можу зробити ось так і бачити кожен піксель. Ну і це в рази полегшує робоче положення. Це не тільки зручність, але й важливий елемент для здоров'я. Він допомагає покращити ергономіку робочого місця, дозволяє налаштовувати висоту, кут нахилу монітора, і все це зменшує навантаження на шию та спину і запобігає болям від довгого сидіння, ну і проблем з очима менше, тому що ти можеш сам налаштувати дистанцію до монітора. Також кронштейн допомагає знизити стомлення очей і запобігти синдрому комп'ютерного зору, оскільки ви не мусите нахиляти голову, щоб бачити, що там на моніторі. Ну і що важливо, я можу лягти ось так. Мені кронштейн дає змогу працювати в положенні сидячи з рівною спиною та прямим поглядом в монітор. А ось другий предмет, який дозволяє мені продуктивно працювати, стосується саме ноутбуку. Це підставка під нього. І мені подобається, що мій ноутбук стоїть не просто в стороні, а він є якби продовженням монітору і знаходиться на одному рівні з монітором. І знову, це підставка від OfficePro, мені дуже подобається цей бренд. Ось і характеристики, і ось моя модель, що зрозуміло, про що я кажу. І взагалі моя думка, що продукція від OfficePro – це найкраще співвідношення ціни якості, тому що український бренд, Якісна продукція, мені подобається ним користуватись. Підставку можна використовувати і поза монітором. Дивіться, яка вона надійна, метал, резина, все це поєднання дуже надійне, виглядає довговічно, мені подобається. Зручність тут в тому, що коли працюєш чисто за ноутбуком, поставив його на рівні очей, голова не падає вниз, очі не дивляться в сторони і перед тобою міні-монітор, ну, від ноутбука. Це дозволяє працювати довго за ним, і спина, шия кажуть мені спасибі. Ще цікавий факт. Краще не брати підставку під ноутбук, який має слабкий механізм обертання на триста шістдесят градусів, адже тоді ноутбук буде гортатись від будь-якого поштовху стола. Я такий колись купував, мені не сподобалось, повернув в магазин, але знаю, що в тому ж бренді OfficePro є тугіші механізми, я їх дивився, хотів купити, не став ризикувати, мені обертання не потрібне. Але вони там нормальний механізм, фіксують підставку під, від небажаних обертів і досить надійні. Моя підставка топ, міцна, устойчива, немає проблем з фіксацією положення і взагалі я задоволений такою комбінацією, як кронштейн і монітор. І останній предмет, який must have, вважаю масажер для спини та ніг. Це взагалі в мене дуже простий, але не менш зручний. Я навіть бренду не знаю. Дуже зручний масажер. Колись подарували, досі класно користуватися. Чому саме масажер, а не якісь там приспособи по типу ергономічного крісла чи підставки для ніг? Тому що все це є і від цього не легше. А ось масажер класний тим, що в будь-який момент ти можеш себе розім'яти. Ось працюєш п'ять годин, увімкнув масажер на спину, шию, ноги, ікри, руки і відчуваю велике полегшення. Звичайно, якщо ви займаєтесь спортом і ведете хоч якесь активне життя, ну масажер вас не врятує від залежів, пролежнів, але я б радив більш крутий брати, адже цього просто може не вистачати. Бачив вже якісь моделі, які імітують навіть обхвати руками шиї, і досить таки непогано, наче руки роблять тобі масаж. Може, собі потім такий теж прикуплю, тому що майже кожен через день я користуюсь цим масажером, досить таки сильно, гарно розминає м'язи спини, шиї, вони не затікають, і це дійсно кайф. І взагалі давайте я підрезюмую і розкрию синхронізацію всього, що дозволяє мені працювати по вісім-десять годин в день за компом, не відриваючись. Беремо стул, стіл, кріпимо до столу кронштейн, монітор точно буде зручно розміщений, біля монітору ставимо ноутбук на підставку, і якщо ви не займаєтесь спортом або дуже малорухливі, беремо масажер, тому що в будь-якому разі це потрібно. Ну і не забувайте за відпочинок. А то будете, як я, радіти тому, що не маєте відпочинку, зате маєте класне робоче місце. А на цьому все. Дякую за увагу, удачі в створенні свого робочого місця.